Вітаю вас на календарі двадцять третє червня, День державної служби. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави викладачів факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ігоря Недокуса та Круглашова Анатолія. Вітаю вас, вітаю вас з професійним святом.
Доброго дня, пані Мар'яна.
Ви зазвичай святкуєте це свято?
Ну, Ігор Степанович.
Безумовно, що і професійно, і в межах наукових якихось навчальних заходів ми відзначаємо це свято. Ми намагаємося приурочити якісь заходи, круглі столи, намагаємося залучити молодь і ту молодь, яка планує до нас поступати також. Тобто, я б сказав, що відзначаємо широко таке, ну, не надто поширене, можливо, для загалу свято.
Користуєтеся нагодою проводити роз'яснювальну роботу серед абітурієнтів.
Так, так, так.
Так? Україна впродовж останніх років, на жаль, перебуває в глибокій економічній та політичній кризі. На жаль. Чи долучаються науковці, викладачі вашої кафедри до розв'язання цієї кризи?
Ну, наскільки це можливо, наскільки ми працюємо з Ігорем Степановичем на кафедрі політології державного управління, відповідно, наше завдання, крім навчальної роботи, це дослідження тих процесів, які відбуваються у нас в регіоні, в країні і в ширшому світі. Тому ми намагаємося і діяти на випередження, тому що про цю кризу, про її негативні наслідки я особисто говорив ще на самих її початках, і про план Путіна, і багато інших речей. Наші науковці, нашої кафедри, зокрема, є постійно коментаторами, експертами на телебаченні, і ТВА в тому числі, і обласне, державне, і радіо, і в засобах масової інформації. Ну і саме головне, ми намагаємося і в тою мірою, до якої готові органи державної влади і управління в центрі, на місцях, ми теж намагаємося спрямовувати наші пропозиції, рекомендації для них, оскільки по-різному залежить від якості влади, залежить від персон, керівників.
Прислуховуються?
І цей діалог взагалі йде трудно, важко, я би сказав, з такими проблемами, з труднощами і проблемами. В Україні ще не вироблена система взаємодії експертів, громадянського суспільства і е, представників влади. Причому як на місцях, починаючи від місцевого самоврядування, так і на вищому щаблі. Тому ми свій внесок намагаємося робити, і не тільки наша кафедра, до речі, я хотів би сказати, що це і кафедра міжнародних відносин, там, де їх стосується, кафедра міжнародної інформації. Ну, але оскільки ви зачепили питання внутрішньополітичної кризи, нашої, української, ясна річ, що найбільше роботи дістається політологам, ну, а вже рівень кваліфікованості, рівень аналізу і прогностики, ну, це вже залежить від кожної особистості, яка працює в складі кафедри чи то факультету.
Я переконана, кожен з нас переймається нашою ситуацією, сьогоднішньою проблемою, і кожен хоче долучитися.
У вас є більше можливостей повпливати на наших можновладців, порадити, чи прислухаються, чи ні, це вже така справа. Але свою справу ви робите.
Намагаємось робити постійно, так.
Сьогодні День державного службовця. Мені відомо, що ваш факультет готує магістрів, державних службовців, так?
То повністю правда, і ця робота ведеться вже з дві тисячі шостого року, коли було створено на базі кафедри політології кафедру політології та державного управління, в рамках якої і діє магістратура державної служби, що підготує магістрів державної служби знов-таки за напрямком державне управління. Наше головне завдання – готувати управлінців середньої ланки. Тобто це не просто державні службовці, ми готуємо керівників для районного, обласного рівня, хоча ним не обмежуємося.
Я скажу наступне, що в управлінській діяльності, в системі державної служби потрібні фахівці різних напрямів. Ну, скажімо, в управлінні чи в департаменті тепер економіки, безумовно, повинні працювати економісти, в управлінні, головному управлінні юстиції, юристи і так далі. Але і для державного управління потрібні спеціальні управлінські знання. І тому ми у форматі дуже короткостроковому, скажімо, у нас навчання на денній формі це всього один рік.
За який період?
Це всього один рік у форматі магістратури. На заочному відділенні це двадцять два місяці. Ми даємо спеціалізовані знання. Тобто у нас немає таких загальних дисциплін, які є притаманні і необхідні для підготовки бакалаврів, для базової вищої освіти. Це спеціальні дисципліни, такі як державна служба, державне управління, психологія управління, електронне урядування, правове забезпечення державного управління. Ось. І е, в результаті ми отримуємо дуже кваліфікованих, як на мене, в короткий термін фахівців, які можуть успішно працювати в різних органах влади.
В яких, наприклад?
Починаючи від, скажімо, апаратів, так, починаючи...
Сільської селищної. Від сільської селищної. У нас я кажу про реальних наших випускників. Це сільська селищна рада, сільські голови, так.
І у нас є такі випускники, так, сільських рад, які працюють. Це апарати адміністрації, це, відповідно, департаменти, управління, відділи. От ми підраховували за останні, ну, за весь період, власне кажучи, нашої діяльності, ми випустили вже понад двохсот наших випускників. Це і державне замовлення, і платна, контрактна форма. Ось, і серед них є тепер уже фахівці, які, ну, займають серйозні відповідальні посади на рівні заступників і керівників департаментів, адміністрації, голови райадміністрації.
Голови райадміністрації вже, заступ. Ну, тобто,
Так, тобто, ну, власне кажучи, це ще раз підкреслює.
А ці люди приходять до вас за освітою, вже будучи на цій посаді, чи перед тим?
Для того, щоб отримати Диплом магістра державної служби немає такої вимоги щодо певного, певної освіти. Так, є вимога щодо того, що освіта має бути вищою. Ось, яка ж це освіта? Ну, це так, рівень вищий.
Рівень освіти має бути вищий, або з дипломом спеціаліста, або з дипломом магістра, не менше. Що стосується профілю освіти, це не вимагається, тому що ми займаємося в Чернівцях і по всій Україні в таких магістратурах, це післядипломна освіта.
Так.
Тому така специфіка, що має бути закінчена вища освіта, тобто п'ять або більше університетських років, будь ласка.
Так.
А що стосується профілю, це не має значення. І специфіка нашої магістратури в тому, що ми маємо одну з двох в Україні серед двадцяти восьми магістратур, які готують державних службовців і управлінців, ми маємо спеціалізацію світова та європейська інтеграція. Причому це було нам запропоновано, виходячи з профіля наших наукових і науково-практичних досягнень. Ми навіть не клопотали про це. Подивилися на те, що ми пропонуємо, подивилися на досвід, навели довідки, сказали, чи не візьметеся ви за цю спеціалізацію. Ми з радістю за це взялися, тому що, чому б ні, тому що це відповідає в тому числі прикордонному статусу нашого регіону області і сусідніх регіонів областей, як, як то Франківська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, для яких ми теж меншою мірою, але теж готуємо фахівців.
Чому б і ні? Наскільки мені відомо, ви монополісти в Чернівцях. Тільки ви готуєте державних службовців.
Ну, колись Ленін казав, що всяка монополія веде до загнивання. Насправді у нас же конкуренція в Чернівцях, ви правильно сказали, бо була магістратура, яка діяла на базі Буковинської фінансової академії, але через різні причини зараз вона не діє. Але поруч з нами потужні конкуренти. Поруч з нами, наприклад, Івано-Франківськ – це сто тридцять п'ять кілометрів, не так то й багато. Інститут нафти і газу, який створив цілий факультет.
Але навіщо їхати кудись, якщо можна вчитися вдома?
Ну, це інше питання. Так, направду це так, особливо ті люди, які у нас закінчували Академію державного управління, наприклад, в Києві, чи її інститути, чи то в Одесі, чи у Львові, вони чудово знають, які накладні витрати вони несуть, наприклад, навчаючись на, на заочній формі, тільки пов'язані з транспортом і проживанням. Тому для наших державних службовців наявність такої діючої і що розвивається магістратури – це плюс.
А поділіться інформацією, хто в Україні ще має право, які вузи готувати державних службовців і е, які взагалі е, вимоги до здобувачів?
Ну так, справді, це право передбачає певну процедуру, спочатку ліцензування, потім акредитації. Для цього необхідна певна кадрова база, матеріально-технічна база, навчально-методична база. Ну, загалом в Україні таке право мають двадцять вісім вузів, двадцять вісім магістратур.
Це чимало.
Це чимало. І є, звісно, що головний профільний навчальний заклад у галузі знань державного управління – це Національна академія державного управління.
Але вона входить в їх число.
Але вона входить так.
Академія з чотирма інститутами.
Угу.
Так.
Тобто із цих двадцяти восьми це п'ять в системі академії.
Так, п'ять в системі академії.
Угу.
Для того, щоб стати нашими здобувачами, є певні вимоги. Якщо орієнтуватися, я думаю, слухачам в першу чергу буде цікаве державне замовлення, то вимоги наступні. Ну, по-перше, має бути чинним державним службовцем на даний момент здобувач. Тобто він має працювати в органі влади або в органі місцевого самоврядування. Він повинен мати стаж не менше одного року. Ну і що для нас найважливіше, вже із досвіду попередніх років, має бути добра воля керівника підрозділу органу державної влади, який має підписати договір направлення. Це не означає, що орган влади повинен оплачувати навчання, оскільки нашим замовником є Національне агентство України з питань державної служби, тому орган влади просто створює умови для того, щоб людина, державний службовець, так, відпускати на сесію, це сорок календарних днів, ось, ну, робити якісь певні кроки назустріч для того, щоб людина комфортно почувалася у нас.
Відпускати на сесії, так? Угу. Але фізична особа може самостійно оплачувати своє навчання, так?
Можна, так. У нас є контрактна форма навчання. Тоді, коли людина, скажімо, не відповідає тим вимогам, про які ми говорили, то вона може за власні кошти також у нас навчатися, і таких у нас є чимало. Є чимало. Ну і ще один момент – це те, що людина, ми орієнтуємося насамперед на молодих людей, є певне обмеження, скажімо, нашими слухачами, нашими здобувачами, слухачами можуть стати люди віком до сорока п'яти років.
Йдеться про державне замовлення, про державне замовлення.
Про державне замовлення, так.
Там є обмеження до сорока п'яти років.
Є таке обмеження.
Які документи необхідні для вступу на спеціальність Державна служба?
Ну, є насамперед найважливіший документ – це договір направлення, якщо людина орієнтується на державне замовлення, який має бути підписаний керівником підрозділу, який направляє здобувача. Є ціла низка таких технічних речей, як то форма державного службовця, так звана П два Д С, є копії різних документів, тобто все це можна дізнатися або у нас на кафедрі політології та державного управління. Ця інформація є на сайті нашого університету, де детально розписано про перелік, перелік документів, необхідних для вступу.
Які переваги дипломованих фахівців за спеціальністю Державна служба при працевлаштуванні?
Насамперед, треба це питання поділити на дві частини. Мова йде про переваги тих, які йдуть за бюджетною формою навчання. Нова редакція закону України про державну службу, яка була двічі відкладена через матеріальні фінансові проблеми, вона передбачає переваги при кар'єрному зростанні і навіть вимоги для того, щоб займати певні посади Наявність не лише загальної вищої освіти, а спеціальної. Якраз оцією спеціальною освітою, тобто підготовки керівних кадрів, займаємося ми. Маленька циферка, яка пояснить ситуацію. От ми з Ігорем Степановичем її виводили вже, і оприлюднювати її можна. А в нашій області нараховується приблизно тисяча сімсот посад керівної ланки. Це і в органах державної виконавчої влади, і в органах місцевого самоврядування. На область тисяча сімсот. Ми підготували заледве більше двохсот. Уявіть собі, який величезний простір роботи для тих людей, які хочуть відповідати займаній посаді і мати після входження цей, цього закону в дію підстави для подальшого кар'єрного зростання. Це для тих, хто йде на бюджетне замовлення.
Угу.
Ті ж люди, які йдуть на контракт, вони можуть мати різні мотиви. Зокрема, вони можуть розраховувати, що вони пройдуть конкурсний відбір і потраплять раніше чи пізніше на державну службу. Це одна форма мотивації. Але і вони, і інші знають, що часом буває так, що кар'єра їх на державній службі переривається на певний час або взагалі не складається. Та система підготовки, яку ми даємо, вона є, звичайно, зорієнтована на державне управління, державну службу. Але разом з цим ми готуємо управлінця. І в основі нашої програми і дій все більше лежить оцей менеджерський підхід. Тобто ми вчимо людей, як керувати, як знаходити рішення і як виконувати ці рішення.
Угу.
А такі управлінські навички знадобляться не лише на державній службі чи місцевому самоврядуванні, політичних партіях чи громадських організацій, в тому числі в корпоративному бізнесу і так далі. Тому насправді, хоча ми і готуємо насамперед для державної служби, державного управління і місцевого самоврядування, разом з тим і в інших секторах економіки, соціального життя наші випускники не тільки можуть, вони знаходять собі застосування. Ну і часом не, не хочеться говорити проблему заробітних плат. Це, цю проблему я чіпати не буду.
Я тільки такий один цікавий момент ще додам. Буквально кілька днів назад на засіданні Кабінету міністрів було оприлюднене рішення про те, що ну, спочатку на рівні міністерств, а потім планується на рівні вже місцевих органів виконавчої влади, буде введено посаду заступника з європейської інтеграції.
Угу.
Маємо величезні сподівання, що спеціалізація нашої магістратури буде врахована при призначенні на ці посади. Ось, і це, ну, викличе такий певний інтерес до нашої спеціальності.
Бо за логікою тоді саме наші уже випускники, і які минулих років і майбутніх, вони матимуть, вочевидь, переваги при призначенні на ці посади. Ну, а ця робота перед Україною є величезною, насправді безмежною, хоча і складною. І якраз отакого профілю фахівців, які серед двадцяти восьми магістратур готують лише дві, одна з них наша, я думаю, це очевидна перевага.
На вашому факультеті готують не лише державних службовців.
Звичайно.
Кого ще готує факультет історії, політології та міжнародних відносин?
Студентом на нього вступив в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а викладачем з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. То для мене, я почну це, факультет був створений історичний, класичний історичний факультет, і таким він був до дев'яносто восьмого року.
Угу.
Е, готуємо істориків. Я сам історик, Ігор Степанович, до речі, історик. От, і е, за базовою освітою. А, і історики, як ви знаєте, вони йдуть в різні галузі, починаючи з шкільної освіти, так, і музеї, архівні заклади. Ну, колись історики були монополістами на державні посади. Зараз ця монополія підважена, хоча залишки, інерція залишається. Крім істориків, у нас потім з'явилися політологи. Ми готуємо політологів всіх три, трьох зараз рівнів, тобто бакалавр, спеціаліст, магістр. А наша кафедра готує політологів. Потім готують політологів-міжнародників, це кафедра міжнародних відносин, і яка має дві спеціальності, і кафедра міжнародної інформації, яка має окрему спеціальність міжнародна інформація.
Угу.
Ну, і державна служба – це вже ну так, напрямок найновіший з дві тисячі шостого року. І, відповідно, ви можете оцінити, як багато людей можуть собі знайти ту нішу освітню, а потім і професійної діяльності, які, яку забезпечує факультет історії, політології, міжнародних відносин.
Я ще скажу також, що на факультеті планується відкриття низки нових спеціальностей. Вони перебувають на різній стадії підготовки. Це, скажімо, таке, така спеціальність, як документознавство, це архівознавство.
З документознавства.
Тобто факультет, ми розуміємо, керівництво факультету розуміє, що без розширення нашої бази, ну, далі бути конкурентними на ринку освітніх послуг дуже складно.
Добре, це звичайно цікаво, але давайте заакцентуємо увагу на тому, де можуть працевлаштуватися випускники вашого факультету, адже абітурієнтам цікава ця інформація. Розкажіть, будь ласка, більше.
Ну, це широке питання, тому що, ну, наприклад, політологи.
В яких сферах?
Почнемо з, почнемо з політологів. Для, для чого ми готуємо, наприклад, політологів? Про держслужбовців ми вже поговорили.
Так.
Політологів ми готуємо насамперед. Це а, органи місцевого самоврядування і влади, тому що все одно це базова, базова освіта, я маю на увазі, туди йдуть вони.
Угу.
І реально працюють наші випускники, будучи політологами, чимало з них потім приходять до нас, щоб довчитися і мати право на керівну посаду на держслужбу. А далі вони працюють в політичній партії громадських організацій, залежно від того, наскільки це солідні організації, так і складається їх кар'єра. Наші колеги є вашими, вашими колегами. Дуже багато наших випускників працюють, працювали і будуть працювати в засобах масової інформації, тому що вони, ми їм даємо основи політичної журналістики, і якраз коли вони аналізують суспільно-політичну інформацію, вони тут складають гідну, а часом і переконливу конкуренцію журналістам, які знають все про жанр журналістики mm-hmm. і, і дуже мало знають про специфічні сфери суспільно-політичних відносин. Далі освітня сфера, починаючи від шкільної освіти, продовжуючи вищими навчальними закладами, ну і далі управлінська діяльність, як я сказав, не тільки в державному секторі, а поза його межами. Історики теж універсальна спеціальність, це насамперед освітня спеціальність, але разом з тим це і музейна справа, і архівна справа, ну і, і, і власне, туризм теж певною мірою.
Угу.
Багато речей, куди йдуть історики. Міжнародники, ну, залежно від спеціальності, країнознавці, по ідеї це мають бути фахівці з певного регіону і повинні працювати або в дипломатичних установах, або в серйозних фірмах, які зайняті Зовнішньої, економічної і іншої діяльності і потребують міжнародних контактів. Ну, а міжнародні відносини – це більш орієнтовно, звичайно, на дипломатичну діяльність. Міжнародна інформація – це частково пов'язано і з дипломатичною діяльністю, а частково пов'язано, ну давайте відверто скажемо, з діяльністю специфічних органів, які зацікавлені в аналізі потоків міжнародної інформації і їх вмілого використання і захисту інформаційної безпеки нашої держави. Нагадаю про це. Ті, що стосуються нових спеціальностей, документознавство, ну це нова галузь. Це люди, які будуть працювати в умовах і електронної демократії, і електронного урядування саме з документообігом. Але прошу уваги, це не, не секретарі по діловодству, це документознавство, тому що рівень документ збереження, використання документів – це окрема спеціальність. Ну, а музейна справа, так?
Так, і музей, музеєзнавство, музейна справа, музейна справа.
Музеєзнавство. Музей, музеєзнавство – це, це відгалуження, насправді, на мій погляд, це відгалуження традиційної історичної науки. Uh-huh. Але освітні галузі, вони йдуть шляхом диференціації і міждисциплінарних зв'язків. Очевидно, одних традиційних істориків вже не вистачає, тому треба фахівців, які чітко знатимуть, що таке музей як установа, як інституція, які сучасні методи. Про це можна було б цікаво говорити, тому що, буваючи на Заході, я бачив, що таке сучасний музей. Нашим музеям до цього ще треба працювати. І відповідні фахівці потрібні для цієї галузі, бо це насправді прибуткова і динамічна галузь, в тому числі з точки зору бізнес-інтересів.
Висновок зробила один. Хороші можливості відкриваються перед випускниками факультету історії, політології та міжнародних відносин.
Так. Ну, вони напряму пов'язані, звичайно, з перспективами нашого суспільства і держави. Чим краще буде стан в нашій державі, тим більше можливості матимуть і наші випускники, ну і не тільки наші, але ми говоримо про наші.
Я, я скажу, що студентські роки, вища освіта – це також період становлення особистостей. Ось я думаю, що на нашому факультеті є всі умови для того, щоб наші майбутні випускники отримали і прекрасні знання, для того, щоб вони отримали добрі, ну, скажімо, знайомства, для того, щоб вони цікаво, весело, пізнавально і змістовно для себе провели ці чудові роки.
І змістовно, так. І так і є, до речі, в нашому факультеті, е, взагалі в університеті багато цікавих речей, але багато з цих цікавих речей були започатковані або ініційовані саме з факультету історії, політології, міжнародних відносин. Тому студентське життя – це не тільки аудиторія, бібліотека, комп'ютер, це ще різноманітні заходи, як серйозного характеру, там дискусії, конференції, семінари, круглі столи, так і спорт, і культурні заходи. І тут студенти наші проявляють, ви знаєте, останніми роками, я щасливий як викладач вже з досвідом, я щасливий бачити, що студентство є ініціативним і все більш вигадливим, ну, те, що зараз називають словом креативним.
Я вам дякую за цікаву розмову. Вітаю вас з святом, з Днем державної служби. Я переконана, що наша розмова була корисною та цікавою для багатьох наших телеглядачів, зокрема для абітурієнтів. Дякую вам за зустріч.
Ми дякуємо вам за цю приємність.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Прощаюся з вами. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.